Вітаю! Настала весна, на дворі тепло, і дерева вдягають своє квітуче і гарне вбрання. Погляньте, як гарно і красиво! Це все тому, що почали цвісти сади. Фруктові дерева зазвичай цвітуть білим та рожевим кольорами. На деревах з білим цвітом незабаром з'являться груші, вишні, черешні, сливи. А на деревах з рожевим цвітом з'являться яблука. Сьогодні я пропоную намалювати яблуньку, яка цвіте.
Для малювання нам знадобляться фарби, пензлик, ватні палички, канцелярська резинка, гуашева фарба та водичка. Почнемо малювати. Спочатку вмочимо пензлик у водичку і капнемо крапельку водички в коричневу фарбу. Добре перемішаємо. Почнемо малювати зі стовбура. Стовбур ми малюємо зверху донизу та розфарбуємо. Тепер ми з вами намалюємо гілочки. Тоненькі гілочки намагайтеся малювати кінчиком пензлика, тоді вони вийдуть тонесенькі й тендітні. Гілочок на дереві багато. Тепер намалюємо листячко. Листя будемо малювати, примочуючи пензлик всім ворсом. Зараз листячко домалюємо і почнемо малювати квіточки.
Щоб намалювати квіточки, нам потрібно взяти купку ватних паличок і скрипіт, скріпити їх резиночкою. Ось так. Трішки поправимо. Ось так вийшла квіточка. Тепер вмочуємо фарбу. Ось така яблунька вийшла в мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!